Всім привіт! Слава Україні! Друзі! Нарешті я виїхав. Були в мене відео про зміни мого міні-трактора. Я показав процес і ті задачі, які я ставив перед собою по змінах. Кого цікавить, може переглянути на моєму каналі. От, а зараз все-таки, ну, по можливості хочу показати в роботі ці всі речі. А саме, що я робив? Е, ну, е, по-перше, було знято відео про відвал, лопату для чищення снігу і просто відвал. А також цей відвал е, виконує і е, роль кузова. Кого зацікавить, може подивитися в попередніх відео. Сьогодні основна задача е, показати його в роботі. Правда, снігу практично нема. Ось це залишки, ідуть дощі. Е, но вже що є, то є. І е, найближчим часом нічого і не намічається. Ідуть дощі, потепління, так що навряд чи я зможу вже цього року е, його показати в роботі. Все, як воно влаштовано, є на відео. Коротко зараз ось такий рычаг для підйому опускання. Дуже просто все піднімається, опускається ось таким чином. Нагадаю ще раз, що я там все є на моїх відео, як це все працює. Фіксується, лопата має поворот на е, певний градус. Простим витягуємо цей штифт і лопата повертається на кут, який, ну, я зробив просто три положення. Пряме положення і два вправо або вліво. Дуже все просто. Уже попробував. Правда, перед цим, як знімати це відео, що скажу? Працює прекрасно. Ну, в якому плані прекрасно? Для такого маленького мініка, для таких потреб, як мені потрібно, для десь того, щоб почистити десь трошки снігу, відгорнути, то працює супер. Як на мене, то працює дуже добре. Єдине, що все-таки дійсно підйом таким рычагом, ну, все-таки важкувато. Особливо, якщо, наприклад, заїдеш в кучугуру, під нагрузкою підняти, звичайно, дуже важко. Потрібна, звісно, гідравліка. Но гідравліка — це вже інший план, це, можливо, в майбутньому я це все зроблю. Ну, а зараз Практично покажу, як він працює. Ще раз кажу, є відео, де про цю лопату є більш така детальна інформація. Кого зацікавить, може подивитися. Ну що, поїхали, горнемо сніг. Ну, далі. Далі стань. Не беру я тут. Іди тут в яму.
Знімай звідти, ну.
Та вже знімай.
Отак. Ну, мало видно трактор, але вперед ліво.
Да, да, да.